Все.
З Новим роком всіх вітаю, щастя та добра бажаю, щоб уміли ми радіти, щиросердно, наче діти, щоб здоровими були і подолати все змогли. Нічка тиха таємнича, повна дива і чудес, до дітвори в гості лине, довгожданий гість небес. Буде радість, буде втіха, бо усякі пам'ятай, за дітей цієї ночі не забуде Миколай.
Мама. І починай.
Мама, баба, я вас люблю. Щоб ви здорові були.
Ми бажаємо вам всього-всього найкращого.
Всього найкращого. Ми бажаємо вам всього-всього найкращого.
Щастячка, здоров'ячка і всього-всього-всього, що вони собі можуть самі побажати.
Щастячка, здоров'ячка і всього-всього найкращого.
Я є нечемний, получаю 15-ки і все таке, та?
Максим 15. Так.
Ялиночку от зібрали, така во вся. Гарно блимає собі, така на-на-на. Під ялиночкою щось мало трошки світла тут. Так.
Тато, а ти ще це не будеш мамі давати?
Виключити, отак гарно вона вся блимає.
І мене ще.
Максимка не видно, бо то дуже темно. Не видно, бо темно.
А дай подивлюсь.
Не видно, Макс. Во.
А мене видно?
І все, тут маємо такого того. Супер! Вот наш Максим.
І дивіться, я зараз пролечу стіну. Я зараз назад повернусь.
Полетів.
Я!
Все.
Вон дивись вовку.
Давай всім папа. Гарний-гарний хлопчик.
Алоха.
Альоха. Все, всіх з Новим роком, так?
Всіх з Новим роком, папуськи!